Е, ну що ж, майже програли, але вдалося вирвати. Раділи ваші підопічні, як отримали звитягу. Можливо, і дійсно в якомусь плані звитяга. Забили гол, зрівняли рахунок, відновили статус-кво.
А, так, звісно, я казав хлопцям, що буде гра <laughs> нелегка, а дуже буде тяжко, і тому потрібно віддаватися повністю. Хлопці намагалися, бач, дуже багато не забили. Якщо б забила, і команда багато не забила, і суперника. Тому все рішилось на останні секунди десь.
Хоча, з огляду на те, який гол ви пропустили в першому таймі, він вийшов, ну я вам скажу так, ну не дуже ефектним.
Кожен помиляється, але слава Богу, що ми виправили свою в кінці помилку. Але нічия це для нас теж добрий результат. Я думаю, що хлопці молодці, постарались ті, ті і ті.
Можна сказати, що цей поєдинок е, завершився логічним.
Так, звичайно, кожна команда віддавалася повністю, і гра була рівна, і тому один один – це результат дійсно, який потрібен був би по грі.
Дякую.
Дякую.